Доброго дня, земляки, друзі, українці. Хочу вам прочитати свого нового вірша. Я назвав його «Непрошена гостя». Дружина затіяла стирку, старая кричить на мене: помагай давай, а я вірш хочу розказати. На ваш розсуд. Снігом впала сивина на моє волосся. Нащо в дім мій забрела непрошена гостя? Я її стряхнув рукою, дивлюся в люстерко. Зараз візьму гребінець, розчешусь гарненько. Вона снігом упаде з голови додолу, а з-під снігу темні кудрі, як в юності знову. Раз і вдруге розчісую, вона не спадає. Фарбою в моїм волоссі пасмами лягає. Сивина красить людину, говорять поети. Їй художники писали віками портрети. Сивини зорить портрет, зрілий вік людини. А я чомусь розглядаю юності світлини. Юності вам, дякую, з Богом.